Ось так все вкрило у нас кригою навіть доріжку з каміння. Локі хоче гуляти. <laughs> Ти хочеш на прогулянку? Ну біжи, давай, давай. Вже зараз сутеніє, скоро вечір. Сонечко зайде, але у нас за цілий день погода була просто одинакова. Від самого ранку до самого вечора у нас ось так темно, небо як асфальт, вітер, мороз. Вночі ще була плюсова температура і падав дощ. І цей дощ перетворився в кригу. Ось такі візерунки морозні на деревах. І вони за весь день не розтанули. Сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Зима вступила в права уже і календарна. І ось така одна з погод зимових. Це коли вітряно, холодно, сиро і без снігу. Мене запитали в коментарях, як я вкриваю свої гортензії. Мала би бути відповідь дуже короткою, але я вирішила більш розлого зняти хоча б на хвилину другу відео, як це я роблю. Тобто, як зимують мої гортензії, а не як я їх накриваю, тому що я їх не накриваю. Чим я керуюсь? Зараз я буду намагатись вам так толково розповісти, як це я можу і як зашвидко, щоб втекти пошвидше від холоду. Отже, ось тут ліс, холод і ось мої гортензії, які не вкриті. Хочу зазначити, що молоді гортензії перший рік, коли вони у мене зимують, я, звичайно, накриваю. А ось такі вже, шкода, такі листочки, такі, вони зараз схожі на цукрові листочки на торті. Але так вже є, вони б не перезимували і накриті, і відкриті. Вони зараз обсипаються, обпадають. Ось такі шапки залишаю, залишаю листя, залишаю все. До зими, до весни через зиму. Залишаться тільки ось ці шапки і стовбурці. Все листя впаде. Зазначу, що накривати гортензії треба в суху погоду, хто накриває, а я їх накриваю у перший рік. В суху погоду, сонячну погоду, сухим накриттям.
Ну, отож, коротко про свої гортензії. Я їх посадила в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Правда, вони були посаджені не тут. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Впродовж весни-літа я їх купила. Вони у мене літо гарно прийнялись. І на зиму я вирішила їх накрити. Накривала я кожну гортензію двадцятилітровим відром. Отже, суха погода, сонячна має бути, сухе листя підсипала, сухе відро. Поставила зверху камінчик, таку каменючку, щоб відро не полетіло від вітру, щоб воно так цілу зиму і було. Так і сталося. До зим... до, до весни моя гортензія сиділа під відром. Добре вийшла з зими. Я говорю в однині, але це насправді про ці чотири гортензії. Моя розповідь зараз. Отже, вийшли вони з зими. Вирішила я тоді змінити їм місце. Я їх перенесла сюди, посадила в такий рядочок. Вони добре прийнялися. І знов приходить зима, і я вирішила їх накрити по-іншому, разом гуртом. Знову ж таки, кажу, суху погоду, сухі рослини. І я накриваю їх, знаєте, таким парничком, що має пластикові дуги. І довжину, здається, шість метрів. Ну, він в мене вже коротший, тому що вже старенький, поламався, і я накриваю його, цей ряд, цим парничком. Прослужило накриття мені недовго, буквально кілька тижнів випадає сніг. Мої, е, мій парничок лягає під важким снігом. Сніг був мокрий і багато. Так і залишились зимувати мої гортензії під парничком нібито, але насправді парничок провітрювання їм там не дав. Хіба коли були розмороз... погоди, де розморозилось, то я трошки піднімала і давала функціонувати повітря, тому що зовсім без повітря це дуже згубно для рослин, тому що ці листочки, коли туго їх накрити, закутати, вони перетворюються в кисіль, вони гниють, і є загроза, що може загнити і рослина, тому що вони такі мокрі, слизькі, гниючі. Ось, і тому важливо провітрювати накриття, коли ви накриваєте. Для своїх умов я вже вирішила, що я накривати не буду. Тому минулу зиму я вже їх не накривала. Гортензії прекрасно перезимували.
Весною вийшли тільки з листя, звичайно, скинули, вийшли тільки з цими, з такими шапками. І всі стовбурці, все було прекрасно. Проте вони мали на кінчиках ось такі бруньки, які вони зараз мають ось тут. Зараз, зараз, зараз. Ось, наприклад, тут. Брунька. Дуже велика ймовірність, що ці бруньки також не перезимують, як не перезимували минулого року у мене такі ж самі бруньки на кінчиках гортензій. Чому? Не перезимували вони з тої причини, що повернулись заморозки весною, брунька вже ожила, вона просто-напросто підмерзла. Бачите, як вона відкривається, вона така ніжна, тендітна. Ну, ну куди вона в такий холод? Але це не стало проблемою великою, тому що, ось бачите, ось тут була брунька, вона замерзла, вона відпала, проте звідси пішли нові пагони і були нові квіти, які я зрізала в букет, тому їх зараз тут нема. Нема сухих шапок гортензій е, на, на цьому кущі. Зацвітають при такому догляді мої гортензії в липні, цвітуть вже до самої осені, правда, змінюючи свій колір до ось таких загорілих, багряних. Тому вже від липня і до самої глибокої осені вони прикрашають сад, навіть коли вона була ця голуба, навіть якщо вона біленька, вона також стає така бордова або червона, як ось ця біленька. Ось, о, ці гортензії, що більші, я їх прив'язала, щоб вони не звалились, щоб сніг їх не розвалив. А ці просто обв'язала, і вони так в мене тут залишились зимувати. Якщо гортензія маленька, я накриваю. Наприклад, ось такими коробочками я накрила маленькі гортензії, цьогоріч посаджені, в суху погоду, сухим листям. Тут в мене озерце. Ось ця вже зимує не накрита. Ну, це все мій дослід і мій досвід, мій експеримент. Кожен вибирає для себе, як йому краще доглядати за рослинами згідно своїх погодних умов. У мене це працює. Я це побачила на е, тому році. Крім того, багато в мене інших є рослин, які я не накриваю, а інші накривають. І я бачу, що вони непогано виходять з зими. Зараз у них такий вигляд, проте літку вони будуть красиві пишні кущі з красивими пишними шапками. Раніше цвіте за них гортензія деревовидна. Вона мене тішить. Вона тут в іншому місці в мене посаджена, її тут нема. Я цього року її перенесла, вона також була тут близенько, але зараз її тут нема. А, і то, так, отже, вона тішить мене до того, як заквітнуть ось ці мої. І такий мій догляд. Дуже дякую, я вже змерзла. Дуже дякую вам за перегляд відео. Дуже дякую, що запитуєте мене. Я з задоволенням вам розповім все, що знаю. І будемо разом спостерігати за моїми квітами, а я за вашими. І будемо пробувати експериментувати і вибирати найкращі варіанти. Накривайте, якщо вам це підходить, не накривайте, якщо вам це не підходить. Робіть, як я, не робіть, як я. Це ваш вибір. Дякую за перегляд і дякую за зворотній зв'язок.